І так, вітаю вас. Мене звати Олег Костюк і я займаюся фінансово-управлінським обліком для малого та середнього бізнесу. І сьогодні ми поговоримо про фінансово-управлінський облік для бізнесу товарів та послуг. Тобто це про P&L, Cash Flow, баланс, фінансову модель, план-факт-аналіз, тобто всі показники, всі звіти, які необхідні для фінансового обліку. І для чого це необхідно? Для того, щоб виявляти слабкі місця в бізнесі та знаходити точки росту прибутку. Систему, не кожен звіт по окремому, а іменно систему, яка дозволить знаходити, виявляти слабкі місця в бізнесі та знаходити точки росту прибутку. Якщо у вас будуть запитання на цю тему, то пишіть в коментарях. І так, більшість, дуже велика більшість, велика кількість підприємців просто стикаються з наступними проблемами. Проблема номер один. Вони не розуміють свій чистий прибуток. Чистий прибуток та рентабельність бізнесу. Тобто вони діють так по остаточних коштах. Кошти є, залишаються на рахунку, ось яку частину можу забрати, або частину, або й всі. І так далі. Проблема номер два. У них виникають касові розриви, тобто не розуміють, скільки грошей можна витягнути з бізнесу без наслідків. І проблема номер три – це немає ідей, як збільшити прибуток без витрат на рекламу. Які наслідки оцих проблем? Тобто бізнес в хаосі, прибуток мінімальний або його зовсім немає, постійний стрес та переживання. Оборот бізнесу росте, а чистий прибуток знижується. До речі, я працюю з підприємцями, я дуже часто стикаюся з такою проблемою. Коли бізнес розвивається, відповідно і оборот росте, відповідно і витрати ростуть. І так як витрати перевищують у відсотковому співвідношенні норми доходів, то і відповідно і чистий прибуток знижується. Наступні наслідки – це постійна нехватка оборотних коштів на зарплати, постачальникам та все інше. Тобто, як тільки кошти зразу якісь прийшли, то відповідно їх зразу треба комусь і заплатити, чи за зарплати, чи постачальникам, чи ще якісь зобов'язання і так далі. Напишіть ви свої проблеми, які у вас виникають найбільше у фінансово-управлінському обліку. Теж буде цікаво. І так, як тепер повинно бути це все ідеально? Результат номер один. Перше – це звіт по прибутках та збитках або P&L. Далі йде Cash Flow, склад, дебіторка, кредиторка, балансові статті. І все це повинно бути як в розрізі одного місяця. Воно не повинно бути на різних вкладках. Воно має бути на одному екрані в розрізі одного місяця, тому що це складові, які необхідно аналізувати як одне ціле. Тобто виручка, собівартість, операційні витрати, бажано, щоб це все не бажано, а повинно бути у відсотковому співвідношенні, тобто з яким чистим прибутком завершилися, яка дебіторка, яка кредиторка. І не тільки за один місяць, а ще й щоб був Щоб можна було проаналізувати, а які місяці були перед цим, а ще перед цим, тобто, щоб знаходити тенденції по самим ключовим показникам. Тоді це буде правильно, можна буде проаналізувати і знаходити можна буде слабкі місця. І результат. Що в результаті буде, якщо ви будете вести звіт по прибутках та збитках ось в такому варіанті? В результаті ви зможете побачити ефективність свого бізнесу. Тобто чистий прибуток, рентабельність, відхилення від норм по витратній частині. Можете передбачати касові розриви та завжди будете знати, скільки грошей можна витягнути з бізнесу без наслідків. Та вже хоча б на основі цього основного звіту ви вже зможете формувати цілий ряд операційних задач, щоб покращити свої результати. І результат номер 2. Що має бути? Тобто у вас має бути побудована фінансова модель з деталізацією по місяцях, по напрямках, включені і пораховані всі статті витрат. В результаті цього, в результаті побудованої фінансової моделі, ви будете розуміти, що робити, що необхідно правильно робити в першу чергу, щоб збільшити прибуток та рентабельність. Та навчитеся виявляти, зможете виявляти тенденції, які ведуть до збитків або навпаки до зростання чистого прибутку. Та зможете розуміти свої норми доходів та витрат, щоб бути в тому стабільному плюсі і рости. І результат номер 3 – це регулярний менеджмент або план, факт, аналіз. Тобто, якщо у вас вже є запланована фінансова модель, у вас є поставлені місячні фінансові плани, то необхідно зробити декомпозицію для того, щоб зрозуміти, а з якими ключовими показниками необхідно працювати кожного дня, кожної неділі, для того, щоб виконувалися кінцеві фінансові плани. Да? То це план, факт саме ключових показників, які відносяться до маркетингу, до продажах, такі як, наприклад, кількість заявок, конверсія із заявки в продажу, а ціна цієї заявки, а ціна продажі, а яка кількість була продажі, а з яким середнім чеком, а з якою сумою і так далі. Тобто ви розкладаєте кінцеву, робите декомпозицію і контролюєте самі ключові показники. Якщо ви будете в нормі тримати ключові показники, то відповідно і кінцева фінансова ціль фінансової моделі буде досягнута. І в результаті цього, в результаті в динаміці ви зможете розуміти, який конкретно ключовий показник не в плані і куди направити фокус в моменті, щоб бути в плані по виручці і в чистому прибутку, щоб план був виконаний. Також оперативно, на основі показників зможете робити правильні висновки і розуміти самі пріоритетні завдання по бізнесі. Ось я вам хочу таку привести таку ж <clears throat> цитату Василя Хмельницького, це відомий підприємець в Україні. Ось що він пише: «Керуйте своїми фінансами незалежно від того, наскільки невизначеним може бути ринок. Важливо дотримуватися фінансової дисципліни, ведення бюджету та контроль витрат може забезпечити стійкість в умовах економічної нестабільності». Звідки я це знаю?
Мене звати Олег Костюк, і в мене є досвід в продажах та маркетингу. Я достатньо багато часу працював як продавцем. Я продавав з телефону, я продавав автозапчастини, я продавав електрообладнання, я продавав автомобілі, я продавав первинну нерухомість, і в мене є досвід, я розумію, що таке продажі. Також я достатній час працював у відділі маркетингу, тобто я сам розбирався з показниками, я в рекламних кабінетах, тобто які ключові показники повинні бути з конверсіями, з цінами заявки і так далі. Також в мене є досвід впровадження CRM-систем. У мене десь більше 15 впроваджених проєктів, і там те ж саме я стикався із продажами, тобто воронка продажів, етапи продажів, показники, конверсії із одного етапу на інший, і це все дуже важливо. Також в мене є досвід уже більше 2 років уже впровадження фінансового обліку. І це все я можу поєднати. Я можу поєднати маркетинг, продажі, виконання зобов'язань та фінансовий облік. І все звести в єдину систему, яка буде працювати для того, щоб можна було виявляти слабкі місця в бізнесі та знаходити точки росту прибутку. Ось в мене я показую, як працював я менеджером по продажам. Далі ось в мене як впровадження CRM-систем, ті, що я говорив раніше, це був ще до війни, це був Bitrix в основному. І ось в мене просто безліч вже впроваджених проєктів з фінансового обліку. І ось я вам хочу тут лише так коротко розказати про дуже такий показовий кейс. Це був пошив та продаж одягу, тобто власне виробництво, і був наступний запит. Запит були часті касові розриви, низький чистий прибуток, незрозуміло, що з фінансами, хаос, незрозуміла собівартість виробництва. Що зробили? Порахували собівартість, зробили P&L за попередні 3 місяці, щоб виявити тенденції. Почали фіксувати всі доходи та витрати в платіжному календарі, щоб передбачати касові розриви. Створили фінансову модель, яка дозволила рости та бути в чистому прибутку. Далі працювали над збільшенням рентабельності, працювали над способами оплати праці для менеджерів по продажам, запровадили регулярний менеджмент, тобто план-факт, щоб відслідковувати ключові показники та розуміти, над чим працювати, які показники виконуються. І що в результаті? А в результаті повністю зроблений управлінський облік. Зрозуміло, куди направити фокус і що дає найбільший результат в чистий прибуток. І за 3 місяці виросли у виручці з 7 до 9 мільйонів. Ось я хочу показати, це лише така невеличка частина відгуків про мене, ну на цьому я зупинятися не буду, йдемо далі. І що немаловажно, я хочу сказати, що мої клієнти відзначають те, що у них з'являється такий якби спокій в душі. Тобто, коли бізнес оцифрований, коли впроваджений фінансово-управлінський облік, коли кожна цифра під контролем і абсолютно понятна, у них з'являється, і навіть коли ти заходиш, вони говорять, коли в тебе передбачається касовий розрив, то все одно спокійно на душі, тому що це абсолютно понятно і абсолютно, абсолютно понятно, як з нього виходити.
Тому це дуже важливо. Ось такий зворотній зв'язок я отримав буквально на днях. Олег, доброго дня. Ми адаптували повністю всі основні звіти. Це супер, дуже вам вдячна. Дякую і вам за співпрацю. І для чого я проводжу цей вебінар? Я зараз набираю невелику групу підприємців, які хочуть розібратися у фінансах в бізнесі та запровадити фінансово-управлінський облік. Тобто протягом 2 місяців зробити повну систему фінансового обліку, щоб виявляти слабкі місця в бізнесі та знаходити точки росту прибутку. Тобто з моїм 100% допомогою, що я буду сам особисто працювати іменно з вашим проектом, для того, щоб впровадити і так впровадити, щоб ви і самі це навчилися робити. Але це буде не для всіх. Звичайно, я повинен розуміти ваш бізнес, і я повинен точно розуміти, що я зможу допомогти не тільки вибудувати систему, а щоб з допомогою цієї системи ви змогли впливати іменно на результат. Ну а результат наш – це чистий прибуток. І так, система фінансово-управлінського обліку. Ось у нас звіт по прибутках та збитках, Cash Flow, баланс. Це ось перший етап. Платіжний календар для збору всіх даних по доходах та витратах. Далі, фінансова модель, щоб розуміти свої показники мінімум і норми і бути в тому стабільному плюсі і рости. І далі регулярний менеджмент – це план, факт, аналіз для того, щоб виконувати ті поставлені плани, які заплановані у фінансовій моделі. Ну а далі, коли вже всі ці дані є, коли в таблицях є цифри, то можна вже робити і візуалізацію, накладати графіки, і для того, щоб було легше і простіше аналізувати дані графічно і візуально, і бачити тенденції. І тепер давайте поговоримо про такі більш точкові, точечні проблеми, які є найчастіше в бізнесі. Це низький чистий прибуток та рентабельність. І як тут необхідно працювати з такою проблемою? Дивіться, в такому випадку вам необхідно розкласти бізнес, тобто зробити класичну P&L, тобто виручка, собівартість, операційні витрати та прибуток, і все це поробити у відсотковому співвідношенні, тобто кожну статтю або кожну групу витрат у відсоткове співвідношення. Чому? Тому що виручка це у нас 100%, 100%. І далі, наприклад, собівартість або перемінні витрати у нас складають 55%, операційні витрати складають 40%, тобто 55 плюс 40 це вже 95, і на прибуток залишається 5%. Тобто, ну, дуже низька рентабельність. Ну і хіба що якщо у вас дуже-дуже великий бізнес, там мільярди оборотів, то це може бути окей, але для малого та середнього бізнесу це зовсім не окей. Тому і що тут можемо зробити? Тобто, ну і операційні витрати, в свою чергу, також вони є розкладні. Адміністративні, наприклад, 10%, зарплати 20% і реклама 10%. В цілому це буде 40% операційні займають. І тут що ми можемо зробити? Наприклад, ми можемо подивитися, чи можемо ми знижити, наприклад, поставити план знизити собівартість там на 5%. Тобто, спочатку Наприклад, якщо в нас прибуток 5%, то хочемо дойти, наприклад, спочатку до 15%, спочатку до 10, до 15, потім можна і 20, і 25, якщо ваша бізнес-модель дозволяє. Ну, наприклад, спочатку до 15%, тобто 5% ми дивимося, можемо взяти, оптимізувати собівартість, да? І бачимо, що у нас заробітні плати 20% доля. Тобто, чи можемо ми довести до такого рівня, щоб заробітні плати займали не 20%, а 15%. Тому 5% у нас піде собівартості, 5% із зарплат, 10% це все додасться тоді до чистого прибутку, і ми таким чином збільшимо на 10% рентабельність. І дивіться, я тут не говорю, що зарплати треба зразу різати у цифрі. Дивіться, якщо ми піднімемо норму виручки до цих зарплат, які є зараз, да, то відповідно і доля зарплат знизиться. Да, тобто виручку збільшили, але зарплати залишили на тому самому рівні, до тієї норми, що мають бути. І таким чином ми збільшимо і ефективність бізнесу. Ну, ось так. Наступна проблема, дивіться, наступна проблема: виручка є і прибуток є, а грошей немає. Теж достатньо така часта проблема. І що тут можна робити? В такому випадку треба не в P&L іти ковирятися, а іменно йти в балансові статті. Тому що іменно балансові статті показують, а де гроші. А гроші можуть бути де? А гроші можуть бути на рахунках, гроші можуть бути в дебіторці, тобто ви товар відгрузили, послугу зробили, а клієнт вам грошей ще не перерахував. Тобто є відтермінування платежів. І подивитися, а складські запаси, так само ви могли закупити товарів на склад, наприклад, місяць назад, 2 місяці назад, більшу кількість, ніж положено, да? А ці гроші звідки? Вони тільки з чистого прибутку можуть піти. Тому і потім не виникають запитання, а де гроші? Тому розкласти всі балансові статті, де можуть бути гроші, і ви тоді знайдете. Якщо у вас дебіторка більше норми, ну, значить, необхідно активно працювати з дебіторкою. Да? І якщо ви виявите, що у вас складські запаси дуже сильно норми, ну, значить, необхідно активно працювати із складськими запасами, тобто їх продавати, розпродавати. І наступна проблема, така достатньо цікава проблема, це як збільшити валовий прибуток X2. Дивіться, якщо стоїть запитання, як збільшити валовий прибуток, це непонятно. А якщо ми валовий прибуток розкладемо на ті складові, з чого він складається, ну, наприклад, що складається валовий прибуток? Перше, це заявки з маркетингу, далі заявки, конверсія із заявок в продажі, далі у нас є середній чек, у нас є LTV і є маржинальність. Тобто, дивіться, ось у нас є вихідні дані. Лідів заявок, тобто у нас 1000, конверсія у нас 10%, тобто це продажів буде 100, середній чек 500, LTV одиничка, тобто ми маємо на увазі, що один клієнт у нас купив один раз за певний період, тобто за місяць, і маржинальність 45%. При таких даних середньому чеку з 100 продажів, середній чек 500, Маржинальність 45, валовий прибуток у нас складає 22 500 доларів. А тепер давайте ми попрацюємо над кожним показником ось цим і збільшимо кожний показник не в два рази, а на 15%. На 15%. Тобто, якщо у нас лідів 1000, то нам необхідно, щоб лідів було 1150. Ну, вполне реалізуема задача. Далі, якщо у нас конверсія 10%, то нам треба, щоб конверсія із заявок в продажі складала 12%. Далі, якщо у нас середній чек 500, то необхідно, щоб середній чек це став 575. LTV 1.15 і маржинальність 52%. І дивіться, якщо ми попрацюємо над кожним з цим показником ось так, то з такими даними, то у нас валовий прибуток складає, дивіться, 45 255. Два рази збільшили валовий прибуток, попрацювавши з кожним конкретним показником, який напряму впливає іменно на валовий прибуток. І ось так ви можете потім ось тут над кожним показником прописати операційні завдання, які необхідно виконувати для того, щоб підняти конкретно цей показник. У мене, до речі, на YouTube каналі є вже іменно про це, я в таблиці показував, як воно перемножається, як додається, іменно ось по цій формулі можете подивитися і знайти. Тому ось отак вирішуються проблеми. Тобто з допомогою декомпозиції верхнього показника в більш зрозумілі і понятні, на яких простіше можна впливати. І так, управлінський облік на самом ділі вирішує дуже-дуже багато задач. Ось я хочу лише деякі з них вам назвати. Перше, це як правильно порахувати чистий прибуток та рентабельність поточного або нового проекту. Як оцінити ефективність інвестицій в новий проект та термін їх окупності. А як оцінити свій бізнес і по якій ціні його можна буде продати. А як знайти точки росту в діючому бізнесі? А як збільшити чистий прибуток без збільшення витрат на рекламу? А скільки грошей ви можете витягнути з бізнесу без наслідків попадання в касовий розрив? А скільки грошей ви заробите в наступні 3-6 місяців? Да, це теж можна розуміти з допомогою фінансової моделі, скільки грошей можна буде заробити в наступні 3-6 місяців. А які статті витрат можна скоротити, а які підсилити? А чому витрати на рекламу виросли, а продажів поменшало? А чому обороти ростуть, а прибуток знижується? А який відсоток кредиту потягне мій бізнес? А яке направлення ефективне, а яке приносить збитки? Ось ці 100-500 задач та інші вирішує фінансово-управлінський облік. І ось я хочу дуже-дуже так коротенько ще ось про такий наступний кейс вам розказати, тому що він дуже такий показовий.
Це продаж сантехнічних товарів, тепла підлога, товари для дому, маркетплейси, соцмережі, офлайн. Тобто був запит розібратися у фінансовій ситуації, який чистий прибуток і як збільшити рентабельність, іменно рентабельність бізнесу, тобто, щоб не гнатися у виручці, в оборотах, але щоб максимально збільшити рентабельність. Тобто відсоткове співвідношення від прибутку до виручки. Що зробили? Порахували всі доходи, витрати та зробили звіт по прибутках та збитках за поточний місяць та вивели основні показники по собівартості та по операційних витратах. Далі. Поставили завдання зменшити собівартість на 5%, що дасть результат в рентабельність плюс 5%. Розробили фінансову модель та зрозуміли показники мінімум по доходам та витратам, щоб бути в тому стабільному плюсі і рости, в яким би хотілося. Запровадили регулярний менеджмент, тобто план, факт, аналіз. І згодом почали рахувати юніт економіку по кожній з площадці. Це Розетка, Пром, Епіцентр, OLX, Google, Instagram, TikTok, офлайн. Чому? Тому що коли ми бачимо лише маржинальний прибуток, це за мінусом собівартості, виручка за мінусом собівартості, то всі площадки в плюсі. А коли ще на кожну площадку окремо накладаєш свій відсоток операційних витрат, то виявляється, що там декілька площадки взагалі в мінусі. Тобто, якщо докопатися до чистого прибутку, тобто на кожну площадку порахувати чистий прибуток, то деякі площадки виходили в мінус. Ми тоді виявили, що ті площадки, які довго в мінусі, ми з ними пробували працювати і не виходить, ми їх просто перестали туди вливати маркетинговий бюджет. Тобто вивели результативність чистого прибутку по площадкам, зрозуміли, яка площадка та джерело по протязі довгого періоду не дає результатів, та призупинили туди вливати бюджет. Всі інші площадки почали підсилювати та контролювати ключові показники по кожній з цих площадок. Ну і запровадили ведення платіжного календаря. В результаті рентабельність бізнесу виросла з 16 до 24%. Це дуже хороший, такий результат можна, з 16 до 24. Тому, кому цікаво, хто хоче впровадити систему фінансово-управлінського обліку у своєму бізнесі, щоб знаходити точки росту прибутку, я готовий провести для вас консультацію, де ми розберемо вашу іменно поточну ситуацію. Це буде в Zoom. Покажу наглядно приклади фінансового обліку, які можуть підійти іменно вам, і визначимо, що потрібно робити в першу чергу та ваші подальші кроки. Далі, якщо ви зрозумієте і захочете рухатись далі самостійно, да, тобто без проблем, це ваш вибір, я поважаю будь-який ваш вибір. І так само, якщо ви зрозумієте, що з допомогою фінансово-управлінського обліку, з допомогою цієї системи ви можете кратно вирости, кратно покращити свій бізнес, і що вам буде потрібна моя допомога в цьому, щоб впровадити фінансово-управлінський облік, то я дам вам варіанти, як ми можемо з вами поспівпрацювати.
Тому у вас є зараз три варіанти. Перший – це залишити все як є, далі все робити самостійно або з іншим спеціалістом і впровадити фінансово-управлінський облік разом зі мною та отримати нові результати. Нові результати у нас – це збільшити чистий прибуток, рентабельність чи капіталізацію бізнесу, в залежності від ваших цілей. Вам який варіант більш підходить? Напишіть. Тому залишайте заявку на безкоштовну консультацію прямо зараз. Ми з вами детально розберемо вам бізнес та зрозуміємо. Я покажу вам варіанти та приклади, покажу, з чого необхідно розпочинати, та способи, щоб збільшити прибуток у вашому бізнесі з допомогою фінансового обліку. І так, сьогодні ми з вами поговорили про те, що у вас є можливість серйозно попрацювати над вашим бізнесом, щоб навести порядок у фінансах та знаходити точки росту прибутку. І уявіть собі, що через 2 місяці ви вже впровадите фінансово-управлінський облік. У вас буде прозрачна картина, ви зможете кожну статтю витрат, наприклад, уявіть, що ви десь в собівартості знайшли 0,5%, в операційних витратах якісь статті знайшли 1%, там десь знайшли 2%, там знайшли 1%. Ну, навіть рішення на 2%, якщо у вас оборот на 5 мільйонів і ви знайшли рішення всього лиш на 2%, це буде вам додатково 100 тисяч в чистий прибуток. І такі рішення ви зможете приймати періодично, ви зможете бачити ось такі свої слабкі місця в бізнесі і знаходити точки росту прибутку періодично. Тому я хочу привітати тих, хто залишає заявку. Ми з вами зустрінемося в Zoom на безкоштовній консультації. А в кого залишилися запитання, будь ласка, задавайте, пишіть в коментарях. Тому я чекаю.